Усім привіт! Значить, сьогодні відео про годинник Swatch. Я давно вже обіцяв його показати і розказати про цей годинник, але, вибачаюся, не було часу. Такі часи. Е, значить так, годинник Swatch, повертаємося до годинника. Хто пам'ятає відео шорт, що я виклав на Ютубі про цей годинник, що я його купив. Кварцевий хронограф. Ось такий. Корпус пластика. Все пластик. Ремінець такий, вибачаюсь, трошки замурзаний вже такий. Треба почистити. Е, ну, показую, як є. Давайте що, про що розкажу. Я його купив так спонтанно, навіть не збирався нічого купувати, але проходив поряд з магазином бутік, магазин, називайте як хочете, такий маленький Swatch. Зайшов, я люблю заходити в магазини, де продаються годинники. І зразу цей годинник мені попався на око. Дуже такий, на мій погляд, привабливий. Ось так він виглядає. Ніколи в житті в мене не було годинників Swatch. І мені дуже захотілося. Ну, дуже захотілося, мені дуже сподобався. І ось я так взяв, приміряв його на руку. І зразу він мені зразу так підійшов такий, ну, сів так добре на руку. Легонький, зручний. Значить так, що в такій ось він коробці. Вибачаюсь, трошки потерявся фокус. Прийшлось прерватись. Така проста, з таким гарантійним квитком. На два роки гарантія, до речі. І я цього ніколи не знав, але щоб ви знали, що у годинників Swatch пожиттєва гарантія на заміну батарейки. Тобто сідає батарейка, йдете, вам безкоштовно її міняють. Пожиттєво. Те ж саме на скло. Якщо ви подряпаєте скло, то вам відполірують його теж безкоштовно в тому ж магазині, де ви купили, чи в іншому. Ось такі послуги надає компанія Swatch, це дуже приємно. Так, почнемо. Що цей годинник уміє? Ну, тут все стандартно для хронографа. Він кварцевий, ми вже це поняли, зрозуміли. І, значить так, що цей годинник уміє? Ну, по-перше, показувати, яка, яка година.
Дата, секундна стрілочка. Ну і хронограф у нас є. Хронограф тут на одну годину. Зараз побачимо, як він працює. Нажимаємо ось цю кнопочку, і він пішов. Пішов, пішов, пішов. Ну, все стандартно, нічого такого. Всі, хто хоч е, має якесь маленьке уявлення в годинниках, всі розуміють, як працюють хронографи кварцеві. Тут же зупиняємо і тут же збиваємо по нулям. Тут показує хвилини, тут е, долі секунд. А відповідно червона стрілочка показує секунди. Так, що хотів ще показати. Це я теж не знав, і це теж для мене було таким приємним сюрпризом. У всіх годинниках Swatch в долині циферблату указано рік виготовлення. Бачите, справа, ось тут о, можна побачити дві тисячі двадцять третій рік. Тобто ця модель була виготовлена у дві тисячі двадцять третьому році. Це теж дуже приємно. У другій компанії я не бачив, щоб так, ну, так писали. А так, люба людина, яка купує годинник Swatch, може знати, якого року модель. Значить так, що у нас на заднім? На потилиці. На потилиці ми бачимо, у нас написано Swiss Made, що є водо, водозахист. Плюс ми ще можемо бачити батарейка, яка батарейка сюди підходить. Ну, я вже казав, повторюю, що батарейки тут міняють безкоштовно. Тобто самому власнику цим паритись не треба. Але якщо, наприклад, живете від, від сервісного центру, далеко, да, живете, і хочете замінити своїми руками батарейку, тут це не важко. Ось тут є такий пазик, берете там якусь копієчку, що, відкручуєте і вставляєте батарейку, то вже тут указано, яка батарейка. Або три дев'ять шість, або ес ер дев'ять три шість ес дабл ю. Вибачаю, зверху три дев'ять чотири. Що три дев'ять чотири, що ес ар дев'ять три шість, це одна і та ж батарейка. Е, далі, що у нас тут ще, ще такого цікавого? Та, в принципі, нічого. Ремінець такий приємний, каучуковий.
На руці, я ще раз повторюсь, так приємно сидить, але зараз можу, зможу показати, як він одягається. Теж дуже приємно так одягається. Так, раз, два. І він уже, і він уже на руці. Подивимося. Ось. Красавчик. Ось так легенький. Не відчувається. Хто любить ось такі речі, ну, щоб не відчувати сильно годинник на зап'ясті, оце якраз для них. Ну, красунчик, ні? Я навіть не знаю, в якому це стилі. Стилі тахіметра якогось там. Автомобільний стиль, якісь гонки, я знаю, щось таке. Поправте мене, якщо помиляюся, я в цьому мало що розумію, але тут написано тахіметр. Плюс щось така розмальовка, так що я думаю, що це щось в ту степь. Цей годинник, якщо за ним слідкувати і не використовувати в якихось екстремальних умовах, то він може бути на багато-багато років. Механізм тут кварцевий, але цей механізм він одноразовий. Що означає одноразовий? Одноразовий, тобто, якщо з ним щось трапилось, тут запчастини не міняють, міняють цілком механізм весь. Чому тут він просто запаяний? Все запаяно таким пластиком, що ну, це не гайки, що можна відкрутити, його вже міняють зразу. Але наскільки я знаю, ці механізми вони дуже живучі, живуть багато років. І навіть якщо йому прийдеться замінити, це не дуже дорого. Ну, багато людей, звичайно, там через років п'ятнадцять-двадцять, коли тут кристалик кварца гахне, можливо, вже і викинуть кудись цей годинник, їм вже буде нецікавий, а комусь цей годинник може бути дуже сентиментально цінний. Ось такий невеликий короткий огляд. Так що пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте про цей годинник, чи купили би ви собі такий годинник. Ставте лайки чи дизлайки, якщо вам не сподобалось, теж приймається. Критикуйте, як хочете, теж приймається, тільки без матів і без особистостей, так? Плюс підписуйтесь на канал, кому цікава годинкова тематика. І до побачення. До наступного відео. Пока-пока.